Групі, а так один-два.
В чому? В групі? В якій групі?
Ну, просто у нас є група і там з хлопцями.
Угу.
А так, один-два. У мене більше не було.
Один-два.
А так, я думаю, хлопців 4-3 може бути.
Я понял. Хорошо, а скільки ви там, то есть ви можете одновременно переписати з одним, з двома хлопцями, да?
Да.
Вони знають друг про друга? Ну, понятно, що ні.
Да.
<laughs> А, знають?
Да.
О, слухай, а созванитесь ви можете там одновременно на одному телефоні з одним говорити, зараз, ой, зараз почекай, і там виключаєш і з другим.
Ні, ні. Це неудобно.
Як вас, ну, як от, якщо вам треба одновременно з двома поговорити? І з тим хочеться поговорити, і з тим. Як ви?
Ну, той, хто більше подобається, спочатку з ним, а другий почекає.
Серйозно?
Да.
<laughs> Хорош. І так само в переписки?
Ну, в принципі, да.
Скажи, а у вас було таке, що ви колись йшли гуляти, і вас звали одновременно два мальчика? І вам от два мальчика, і вам подобалось, і ви хотіли і з тим, і з тим піти. Що ви робили в цій ситуації?
Мене хлопці ніколи не звали гуляти.
Як це так? Ви звали хлопців гуляти?
Я хлопців, да, от вони мене ні.
Да?
Мгм.
Знаєш, та сама ситуація. Я дівчат зву гуляти, а вони мене не звуть.
Мгм.